Делойт в Україні тридцять років. В той час, коли навколишнє середовище потерпає від негативних наслідків війни, ми вирішили зробити справу, яку ми дуже любимо і яку робили неодноразово. Разом висадити дерева, провести час із користю і задоволенням.
Ми часто говоримо «Deloitte makes impact that matter». І це не просто слова. Наприклад, сьогодні ми висаджували дерева для цієї школи. І ми поєднали корисне із приємним.
А я познайомилась з всіма робочими колегами маминими.
З колегами маминими, так?
Ми сьогодні озеленяємо цю школу, от, насолоджуємося погодою. Не змовлялися ні з ким, але так співпало, що якраз не тільки цінності, а й прямо смак на дерева в нас співпадає.
Дуже приємно, що в день народження нашої компанії ми не лише отримуємо привітання і подарунки, але й робимо подарунки самі. Робимо їх для себе, робимо для суспільства, робимо для киян. Сьогодні висадили дерева, і я сподіваюся, що за п'ять років буде приємно приїхати і подивитися, які вони вже виросли.
З днем народження, мій улюблений Делойт!